Альона Шкрум, це член Комітету Верховної Ради з податкової та банківської діяльності, з нами на прямому зв'язку. Пані Альоно, вітаємо вас.
Доброго вечора всім.
Ось ця міжнародна коаліція за чесний спорт, куди входять 35 держав, про які розповів прем'єр-міністр України, наскільки вони налаштовані рішуче у своєму можливому бойкоті Олімпійських ігор в Парижі, якщо все ж таки не буде ухвалене рішення щодо дискваліфікації, так і заборони брати участь в цих іграх росіянам?
Да, дійсно, і росіянам, і білорусам, тому що нас цікавлять не тільки російські спортсмени, нас цікавлять і білоруські спортсмени. Білорусія по факту приймає участь в цій війні і теж дозволяє і допускала армії вбивати наших дітей, наших жінок і цивільних громадян. Я думаю, що це всім очевидно. Насправді ця коаліція буде ще більшою. Я дуже сподіваюся, що 35 – це лише початок. Ми вигризали буквально разом з дипломатами, разом з прем'єр-міністром, разом з нашими французькими колегами. Ми вигризали оці 35 країн коаліції за чесний спорт, але я сподіваюся, що їх буде більше. Я сподіваюся, що туди доєднаються країни глобального півдня. Нам дуже важливо, щоб там були країни Африки, нам дуже важливо, щоб там були країни Близького або Середнього Сходу, тому що тоді це об'єднає дійсно весь світ. І спорт давно вже не може бути поза політикою, ну просто банально, тому що тут, очевидно, на нас напали, це відкрита агресія, ця агресія продовжується, наших дітей депортують, наших цивільних громадян вбивають, ну і спорт не може залишатися осторонь. Я окремо ще хочу сказати, що це величезна була робота, в тому числі з представниками влади Парижу, тому що Олімпійські ігри будуть проходити в Парижі, і я тут просто мушу подякувати, я думаю, що я це роблю і від імені всіх українців, меру Парижу, пан Ан Ідальго. Вона була в Україні не один раз, вона допомагала нам пережити зиму і Київській області, і Києву, і загалом Україні. І вона як мер Парижу, вона не має впливу на Олімпійський комітет, але вона точно може допомагати або не допомагати проводити ці Олімпійські ігри в Парижі. Так от вона виступила за дуже серйозно за те, щоб ні білоруських спортсменів, ні росіян там не могло бути. І взагалі представників країни-агресора там бути не може. І тут ми їй за це дуже дякуємо. Президент Зеленський її нагороджував почесною нагородою, дякував їй особисто в Києві. Я думаю, що і це теж впливає на цю позицію. Ну і ми дуже сподіваємося, що світ все-таки прокидається, а не знову впадає цю в спячку, да, де ми не бачимо, що відбувається буквально у нас під носом.
Ну, тут, знаєте, в широкому доступі в інтернеті можна з легкістю знайти цілий перелік, там кількасот спортсменів, таких більш-менш відомих російських, там на слуху це Валуєв, Кабаєва, Плющенко. Це не просто ті, які підтримали армію-агресорку, а просто ще й виступали на різноманітних мітингах і всіляко заохочували окупантів, росіян до якихось протиправних дій, злочинних проти українського народу і України. Це абсолютно логічні дії з боку нашого керівництва, нашого уряду в тому числі. Але щодо, давайте, наших справ внутрішніх поговоримо і щодо нецільового використання коштів з місцевих бюджетів. От на вашу думку, що з цим робити? Адже вже створена ТСК у Верховній Раді. Ну, яка мета, яка відповідальність головне?
Дійсно, це болюча тема, друзі, тому що я думаю, що ні у кого немає ілюзій, що поки частина населення воює, віддає всі гроші на оборону, волонтерить, виходить на мітинги і тут, і за кордоном. Ну, на жаль, у нас є зараз нецільове використання коштів, особливо з місцевих бюджетів, коли у місцевих бюджетах з'явилися ці кошти, а вони їх зараз направляють не на оборону, не на безпеку, не на те, щоб підготуватися до зими, бо ми з вами розуміємо, що зима буде важка. Я дуже сподіваюся, що вона буде не така важка, як минула, і ми краще підготовлені, у нас є більше ППО, наші міста краще захищені, але зима буде важка. І замість того, щоб витрачати ці гроші там на бомбосховища, на перевірку укриттів, на перевірку пунктів незламності, ці гроші йдуть там на золоту якусь бруківку, на покупку якихось LED-дисплеїв за мільйон гривень. І що мене найбільше, так знаєте, обурює, на закупівлю іноземного обладнання, яке можна закупити в Україні. Ну, наприклад, один з останніх скандалів, який зараз буде розслідувати і Верховна Рада, і економічний комітет окремо, це «Енергоатом». Це наше підприємство величезне, закупило на 90 мільйонів гривень дорожче автобуси і масові засоби перевезення у іноземної країни, у Туреччини, хоча українські були дешевше на там 90-60 мільйонів гривень. І витратило на це майже зараз чверть мільярда. Да? Тобто тут мало того, що відбувається, очевидно, якесь нехтування загальними правилами і законом про локалізацію, про те, що ми підтримуємо національного виробника, про те, що президент благає всю націю і говорить, і дає доручення максимально підтримувати українську економіку, українські робочі місця, українських виробників. Ну, ще й присутній, мабуть, якийсь елемент корупції. Тому такі речі ми будемо розслідувати, наскільки це можливо. І в ТСК, яка була створена щодо використання цільового і нецільового бюджетних коштів, в тому числі місцевих бюджетів. Да? І будемо дуже сильно бити по рукам. Тут, насправді, я дякую журналістам, громадським активістам. З одного боку, в час війни про це говорити страшно, і я в шоці, що таких кейсів стає більше і більше, ми їх знаходимо і бачимо. З іншого боку, якби журналісти і звичайні громадяни не обурювалися цим і не знаходили це, то ми б, мабуть, і не могли бити по рукам місцеву владу, і не лише місцеву владу, а й керівників держпідприємств, які це роблять. Ну, це має бути, мабуть, національне розуміння, що це неможливо просто.
Альона, ну тоді радо запрошуємо вас вже на якісь проміжні підсумки роботи ТСК або в цілому, коли вже буде розуміння того, як рухатися далі, і послухаємо ваш звіт по роботі в Верховній Раді. Альона Шкрум, член Комітету з податкової та банківської діяльності, була разом з нами.
Дякую.